Христос Воскрес, брати і сестри, ви є святий Божий народ. Всі часи пасхальні, прославляйте нашого Господа тропарем Воскресіння Христового. В ім'я Отця, і сина і Святого Духа, Амінь. В ім'я Отця, і сина, і Святого Духа, Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес Із мертвих смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскреся. Мертвих смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя. Дарував, Христос воскрес із мертвих смертю смерть. Подолав і тим, що в гробах життя. Дарував. Воскресіння Христове, побачивши, поклонімо святому Господу Ісусу і єдиному й безрічному Христу Твоєму, поклоняємось Христе. І святе Воскресіння Твоє оспівуємо, і славимо, бо Ти є Бог наш, крім Тебе, іншого не знаємо, ім'я Твоє призиваємо, з усі вірні, святому Христовому Воскресінню, Себо прийшла Христом, радість усьому світу, завжди благословляючи Господа, оспівуємо Воскресіння Його. Бо Він розп'яття, перетерпівши у смерть зруйнував. Воскресіння Христове, побачивши, поклонімо святому Господу Ісусу і єдиному безрішному Христу Твоєму, поклоняємось Христе, і святе Воскресіння Твоє оспівуємо і славимо, бо Ти є Бог наш, крім Тебе, іншого не знаємо. Ім'я Твоє призиваємо, поклонімось, усі вірні, святому Христовому, Воскресінню. Себо прийшла Христом радість усьому світу, завжди благословляючи Господа, успівуємо Воскресіння Його, бо Він розп'яття, перетерпівши смертю, смерть зруйнував. Жінки, що з Марією перед світанком прийшли до гробниці та знайшли, що камінь від неї відвалений, почули від ангела, чому серед мертвих, ви, мов, людину шукаєте того, хто існує у вічному світлі. Подивіться на погребальні пелени, біжіть і світові звістіть, що Господь восстав, умертвивши смерть. Бо Він є сином Бога, що спасає рід людський. Хоч і до гробниці ти зійшов безсмертний, але знищив силу Ада і Воскрес, як переможець Христе Боже до жінок мироносець, промовивши, радуйтеся, і подаючи твоїм апостолам, мир, Подателю люпачем Воскресіння. У гробі плотю ваду з душею, як Бог, у раю з їщ розбійником, і у, і на престолі був ти Христе, Отцем і Духом все наповнюючи неописаний. Як життєносна я краще від раєву істину, за всякий черток царський світлішую, явилася Христе, гробниця Твоя. Джерело нашого Воскресіння. Свята Божественна, осели Всевишнього, радуйся, бо через Тебе, Богородице, дано радість тим, що взивають, благословена ти в жонах, пренепорошна, владичице, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Чеснішу від Херовимів і ізрівняно славнішо від Серафимів. Щоб без зітління Бога Слово породила, сущу богородицю Тебе величаємо. Христос Воскрес і смертвих смертю смерть подолав, І тим, що в гробах життя дарував. Христос Воскрес і смертвих смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Воскресіння День осяємося, народи Пасха, Господня Пасха бо від смерті до життя, і від землі до неба. Христос Бог перевів нас співці в пісні перемоги. Христос воскрес із мертвих, життя та побачимо Христа, що сяє неприступним світлом Воскресіння, та ясно почуємо, як Він промовляє, Радуйтеся і заспіваємо пісню Перемоги, нехай достойно веселяться небеса, земля нехай радіє, нехай святкує весь світ видимий і невидимий, Востав Бог Христос, радість вічна. Пиймо нове пиття, не те, що чудесно вийшло з неплідної скелі, але з джерела безсмертя, що відкрилося тоді, коли з гробниці, мов дощ, пролився Христос, наше зміцнення. Нині все сповнилося світлом, небо, земля й підземелля, тож нехай святкує кожне створіння, воскресіння Христове. У якому його зміцнення, Учора був я похований з тобою, Христе, сьогодні встаю з тобою, воскреслим, був розіп'ятий з тобою вчора, тож сам Спасителю прослав мене з собою, в царстві Твоїм. Жінки, що з Марією перед світанком прийшли до гробниці, та знайшли, що камінь від неї відвалений. Почули від ангела, чому серед мертвих вимов людину шукаєте того, хто існує у вічному світлі? Подивіться на погребальні пелени, біжіть світові звісті, що Господь восстав умертвивши смерть, бо Він є сином Бога, що спасає рід людський. Бого натхненний Явакум в очікуванні пришестя Божого, нехай стане з нами та покаже світло сяйного ангела, що ясно промовляє сьогодні спасіння світові, бо як все могутній воскрес Христос. Христос наша Пасха. Він як хлопчик народився від діви, і як той, хто дав себе в поживу, був названий ягнятком непорочним, як той, хто скверне не зазнав, і досконалим, як Бог істинний, благословений наш Вінець Христос, мов однорічний ягня, був за своєю волею, Принесений у жертву за всіх, Пасха та знову з гробниці він засяє в нам красне Сонце праведності, пращур Божий Давид перед ковчегом завіту у радощах скакав, Ми, святий Божий народ, побачивши здійснення, прообразів натхненно веселімось, бо як все могутній воскрес Христос. Прийдімо в досвіта і замість пахущів пісню принесімо владиці. І побачимо Христа Сонце праведності, що всім дає життя. Закуті адові кайдани, побачивши твоє безмірне милосердя, христи до світла йшли, веселили ногами Пасху вічну прославляючи. Прийдімо зі світильниками до Христа, що з гробниці вийшов, мов до жениха. І разом з ангельськими чинами, що присно торжествують, святкуємо Пасху Божу Спасительну. Ти зійшов у глибини землі Христ, і розбив засуви вічні, що в'язнів тримали на третій день, як Іона скитав оставі зробниці. У народженні твоєму Христе, ти не ушкодив нетління діви. Зберіг ще цілими печаті в остав і гробниці та відчинив нам ворота раю. Спасителю мій, як Бог ти залишився жертвою живою і незаконною, але з волі своєї приніс себе в жертву, отцю і з собою підвів праотця всіх адама, коли в остав із гробниці, хоч і до гробниці, ти зійшов безсмертний. Але знищив силу Ада і воскрес, як переможе з Христе, Боже до жінок миронисець промовивши, Радуйтеся, і подаючи твоїм апостолам мир подателю пачем Воскресіння. Жінки мироносиці перед світанком шукали, мов дня сонце, що було раніше сонця. Та зайшло у гробницю та одна до одної промовляли, О, подруги намастімо пахощами тіло живоносне та поховане плоть того, хто воскрешає падшого Адама, яка лежить у могилі. Ходімо, поспішімо, як волхви вклонімося, і принесімо мов дари сповитому, не пелюшками, а плащаницею. І зі сльозами крикнемо, останню владику подателю падчик Воскресіння. Воскресіння Христове бачивши, поклонімо Святому Господу Ісусу, єдиному безрічному Христу Твоєму поклоняємось, Христе святе Воскресіння Твоє, оспівуємо і славимо. Бо Ти є Бог наш, крім Тебе іншого не знаємо, ім'я Твоє призиваємо, поклонімось усі вірні святому Христовому Воскресінню, Все бо прийшла Христом радість усьому світу, завжди благословляючи Господа успівуємо Воскресіння Його, бо Він розп'яття, перетерпівши, смерть у смерть зруйнував. Поставши Ісус із з гробниці, як і провістив, дарував нам життя вічний велику милість. Той, хто юнаків визволив з печаті, ставши людиною, страждає, як смертний, і стражданням одягає у красу безсмертя, Бог отців, єдиний благословений і найславніший. Жінки богомудрі, з пахощами до Тебе бігли, і тому, кого вони, як смертоносного зі сльозами шукали, клонилися з радістю, як живому Богу, Пасху, таємничу Твоїм учням, Христе, благовістили, святкуємо смерті умертвіння, аду, знищення іншого життя, вічного початок. І радіюче, оспівуємо того, хто є причиною Бога, Отців єдиного, благословенного і найславнішого. Ця ніч воістину священа, й найурочистіша, спасительна та світлосяйна, що провіщає світлоносний день воскресіння, в якому вічне світло. З гробниці плоттю всім просіяло ця славна і свята днина єдина Цариця і Господиня субот, свято над святами і торжество над торжествами, в яку благословляємо Христа усі віки. У цей урочистий день Воскресіння причастимось нового виноградного плоду. Божественної радості та царства Христа, оспівуючи Його, як Бога, усі віки, О, зернись довкола Сіони і подивись, ось бо прийшли до тебе наші зорі богосяйні від Заходу та півночі, півдня та сходу, діти твої, що благословляють Христа усі віки. Пресвята, Тройце, на слава Тобі, Отче Вседержителю, Слово й Духо, в трьох особах єство, єдине надприродне, і пребожественне, у Тебе, ми ухрещені і Тебе благословляємо усі віки. Ангел промоголошував благодатні, чиста Діво, радуйся і знову скажу. Радуйся, бо син твій восстав у третій день із гробниці та мертвих підняв, Радійте, народи, світися, світися, новий Єрусалиме, бо слава Господня зійшла на тобою, радій нині, й веселися, сіоне, та й ти красуйся, чиста богородице, о воскресінні народженого тобою. Які божественні, приємні та найсолодші Твої слова, бо Ти, Христе, правдиво обіцяв бути з нами до кінця віку, тож ми, вірні, радіємо, тримаючись за них, як за якір надії, О, Пасхо, велика і найсвятіша Христе, о мудрости й славо Боже, і Божій, сило, даруй нам повніше причастатися, тобі у вічно, світлому дні. Царства Твого. Плоттю заснувши як смерти царю та Господи, в третій день Ти воскрес, Адама, підвівши стління та знищивши смерть, пасху не тління світу спасіння. Нехай вивстане Бог і розсипляться вороги Його, нехай течуть від лиця Його, ненависники Його. Пасха священа нам сьогодні з'явилася, Пасха Нова Свята, Пасха таємнича, Пасха всеславна, Пасха, Христос Визволитель, Пасха непорочна, Пасха велика, Пасха вірних, Пасха, що ворота рая нам відкриває, пасха, що освячує всіх вірних. Нехай зникнуть вони, як зникає дим. Як тане від, від вожару вогню, придіть після видіння жінки, благовісниці і сіонові скажіть, прийми від нас радісну звістку про Воскресіння Христа. Радій танцюйте, прикрашайся, Єрусалиме, побачивши Царя Христа, що мов жених із гробниці виходить. Так нехай загинуть нечестиві від гніву Божого, а праведники нехай звеселяться. Жінки мироносиці, в досвіта, прийшовши до гробниці, житті дався, знайшли ангела, що на камені сидів, і той, провіщаючи їм так промовив Чому шукаєте живого серед мертвих, чому плакуєте нетлінного, тлінного, ніби той у тлінні. Ідіть та звістіть учням його. Нині день, який дав Господь раді й веселіму з у ньому, пасха радісна, Пасха Господня, Пасха, Пасха славна для нас і зійшла, Пасха в радощах один одного обіймемо, Пасха, визволення від скорботи, бо сьогодні сробниці і з чертогу. Просяяв Христос і жінок радощами сповнив, промовивши звісті про це Апостола, слава Отцю І Синові, Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Воскресіння, день тож просвістімо торжеством і один одного обіймімо, нас вімо братами, і тих, що ненавидять нас, пробачмо все заради Воскресіння. І так викликнімо. Христос воскрес зі смертвих смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Аллилуя. Амінь.